Скажу, що я людина не з обмеженою можливості, а з необмеженою можливості. Не у кожного є дві з половиною ноги. Після повномасштабки у липні пішов військкомат, сорок днів Львівської академії і командир взводу в першій танковій бригаді. Перший стрілецький батальйон, перша стрілецька рота, перший стрілецький взвод першої окремої танкової сіверської бригади. Я не з першого дня пішов, відправив сім'ю свою в березні в Німеччину, бо сильно Миколаїв, коли заходили на Херсон і намагалися придавити Миколаїв, сильно бомбили і хвилювався. Часто ти дізнаєшся, який день тижня від своїх рідних. Вони кажуть, а що ти робиш сьогодні в неділю? Я кажу, а сьогодні неділя? Вони кажуть, ну да. Я кажу, ну як <laughs> роблю? А що зроблю, кажу. Перший раз, до речі, в неділю заступив на позиції, це ще було в листопаді двадцять другого. Я думаю, ну якщо неділя, то значить ми встигнемо багато що зробити. Взяли собі лопати, ізоленту, щоб смотати перебиті проводи на мінування. Як спочатку десь о шостій ранку почали, так вони і закінчувати не збиралися. Тому день тижня, ну, важко пояснити. Ну, як в мене відбувалося, я заступав старшим на ротний опорний пункт. Розподілили, хто чим займається, хто коли заступає. І зранку в основному була можливість пересуватися по позиціях, що зроблено, що потрібно зробити, чи якась там, або провести якусь групу, або там, ну, було таке, що заходили хлопці з суміжних підрозділів, розвідувальних підрозділів, щоб їм показати, як у нас тут відбувається, де можливо прийти до москалів. Ну, не знаю, дві доби іноді прилітало так, що ти нема було коли сходити по своїх справах особистих. Я думаю, розумієте, про що я говорю. А, а потім кажу, а все, ти вже міняєшся. Я кажу, ну добре, слава Богу, що міняюся. Найтяжче було це евакуація поранених і загиблих. От що мені запам'ятовувалося, це обстріли, там, мавіки і все таке решта. Ну, не знаю навіть. Особливо на тлі нинішнього положення і стану справ з кількістю всього того, що літає, і ефпівішки, і дрони такі ударні, і розвідувальні. Тоді у нас було набагато легше, хоча нам вважалося, що це було дуже важко. Але, на жаль, війна дуже сильно змінилася. Тому, ну, як мені згадується, тільки От найважче це була евакуація, особливо якщо ти не можеш нічого зробити, іде там обстріл або... Хоча ми під обстрілами бігали, забирали своїх хлопців. Раз було таке не дуже приємне, що поранених забрали, а загиблого, ну вже просто був дуже величезний ризик втратити живих заради мертвого, а мертвого вночі хлопці винесли. Відділення підготовки займається підготовкою особового складу, який е, прибув після Б З В П і підрозділи, які будуть застосовуватися, застосовуватися на лінії бойового зіткнення. Е, Перевіряємо рівень їх підготовки і по максимуму накидуємо то, що буде необхідно на позиціях. Або під час пересування на позиції, або під час несення служби, або під час виходу з позиції. На позиціях ти не тому, що ти навчився, а тому, що ти вже вмієш. Якщо ти нічого не вмієш, то в тебе ну, майже відключається мозок, і ти на рефлекси. Якщо рефлекси в тебе неправильні, то шансів вижити в тебе буде трохи менше, ніж у того, хто удосконалював весь цей час. Це стосується і турнікетів, і можливості швидко і надійно копати, і як швидко ти можеш перезарядити чи усунути недолік свого автомату, чи кулемету, чи гранатомету, вже кому що дістанеться. Тому навчання важливо для того, щоб у людини вироботилася навичка. Не навичка і досвід. А досвід тільки за рахунок тренування. Якщо зараз важко, то там сто відсотків буде важче. Я прийшов, тому що в червні двадцять третього року при заході на москальські позиції, коли штурмували Сторожове, отримав мінно-вибухову ампутацію кінцівки. Боєць прибіг мене витягувати і, на жаль, теж лишився без ступні. Після цього лікувався у Франківську майже на дев'ять місяців. І за цей час трохи надурив свою завідділення, сказав, що я прошусь додому, а з'їздив до наших хлопців. Перший раз на милицях з'їздив, а другий раз вже з протезом, щоб побачити, чи можу я щось принести користь, чи не можу. І Комбат нашого батальйону, який перейшов в відділ підготовки, запропонував мені посаду. Я казав, що я хочу повернутися, але ну, на взводника вже я розумію, що не потягну. Він каже, ну давай до нас в відділ підготовки. Я кажу, добре, напиши рапорт, і типу, що ти посаду командира взводу здав, а посаду цього прийняв. Я написав рапорт, повернувся в лікарню, трохи отримав по загривку, та й нічого, я нормально. Закінчив лікування, я знав, що я вже їду в першу танкову бригаду на посаду помічник начальника відділення підготовки. Що я людина не з обмеженою можливості, а з необмеженою можливості. Не у кожного є дві з половиною ноги. Просто я бачив багато хлопців, які набагато сильніше поранені, але дух в них незламний. І вони кажуть, я теж буду допомагати. От зараз вилікуюсь і буду допомагати. Зараз ще підкручу, вона ж в мене ніжна, їй подобається, щоб до неї ставилися як до людини. А то я показую свою ногу і кажу, хлопці, якщо я можу, то я думаю, що ви зможете з двома руками, з двома ногами і голова у вас на місці. Ну, побойтеся Бога. Мене дуже сильно мотивує моя дружина, тому що це людина, яка може поїхати за декілька сотень кілометрів е, заради того, щоб побачити якусь людину. Для цього вона її бачила один раз, або сказали, що є такий хлопець, якому потрібна допомога. Причому не обов'язково фізична чи фінансова, просто морально підтримати. І вона може це спокійно зробити. Вона може відправити з дому речі, їжу, тільки заради того, щоб це допомогло одній, одній людині. Тому вона мене дуже сильно мотивує. Ми з нею розмовляли чи, ну, про повертання. Я кажу, що ти перший, хто скаже, що я хочу залишитися у Франківську або там в іншому місті на тиловій посаді. Я кажу, ти перша від мене відвернешся. Вона каже, ну, якщо чесно, то да. Хотілося б бути разом, але ми розуміємо, що поки війна, ну, так сталося, то я одразу домой не поїду, а якщо буде можливість відпустити тих хлопців, які з першого дня воюють, як для мене, що вони поїдуть додому. Живі, здорові. От що для мене перемога. Ми перемогу не очікуємо, ми її наближаємо. Хто як може.